Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати два методи, як можна приготувати смачну скумбрію у домашніх умовах. Перший метод – це буде скумбрія сухого посолу. Ось вона. Другий метод – це буде скумбрія а-ля копчена. Між ними у мене лежить оселедець, який я теж маринувала в домашніх умовах. Рецепт оселедця є у мене на каналі. Починаємо готувати. Я придбала скумбрію. Велику гарну рибку. Перш за все потрібно відрізати голови, хвости, вийняти кишки і добре помити рибку. Одну з них, скумбрію, розрізала навпіл, вирізала хребет і потрібно вийняти ось ці великі кісточки, щоб у нас було філе без кісточок. А дві скумбрії ось так почистила. Я їх буду засолювати а-ля копчена скумбрія таким методом. Тобто у мене буде два різні рецепти. Спочатку готуємо рибку, яка буде у нас сухого посолу. Рецепт номер 1. Потрібно змішати сіль половинку чайної ложечки, цукор 1/3 чайної ложечки, лаврове листя мелене, дрібку, це десь 1/5 чайної ложечки, перець чорний мелений 1/5 чайної ложечки, коріандр 1/5 чайної ложечки, 2 зубчика часнику. Потрібно потерти на дрібній тертушечці. Саме часник – фішка цього рецепту. Усі спеції перемішуємо між собою і ними потрібно добре змастити нашу рибку з усіх сторін. Тут також. Якщо ви помітили, що не всі кісточки витягнули, то їх легко витягнути пінцетом.
Ось. Зробили рибці масаж. Тепер одну половинку накладаємо на другу половинку. Ось так. І їх разом добре загортуємо у харчову плівочку. Так, загорнули і залишаємо ось так полежати у харчовій плівочці при кімнатній температурі 3 години. Коли пройде 3 години, перекладаємо рибку у холодильну камеру на 12 годин. Після того, як рибка полежала у холодильній камері 12 годин, її перекладаємо у морозильну камеру, як мінімум на 2 години. Тоді рибка гарно нарізатиметься тоненькими слайсами. Рибку потрібно нарізати мерзлою, так виходять слайси тоненькі. Рекомендую вам готувати одразу 2 рибки. Я вам напишу рецепт під відео на 2 штучки, так як ця рибка з'їдається дуже швидко, вона дуже смачна. І навіть якщо ви одну з'їли, то друга залишається в морозильній камері. І якщо вам захочеться чогось рибного, у вас там лежатиме вже готова замаринована скумбрія. Скумбрія методом номер 2 а-ля копчена. В каструльку, в якій будемо готувати маринад, наливаємо воду 500 мл, тобто пів літра. Додаємо сюди сіль 3 чайні ложечки.
Додаємо цукор 2 чайні ложечки. Додаємо шкірочку із 3 цибулинок. Саме оце золоте лушпиння. Сюди знімаємо з цибульки. Перед цим потрібно цибульку добре помити, щоб лушпиння було чисте. Додаємо сюди 1 столову ложечку чорного чаю. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Рибку я ось так перерізала, для того, щоб вона вмістилася у мій судок. Ви можете не перерізати, якщо у вас є ємність достатня для того, щоб вмістилася ціла рибка. Також додаю сюди гвоздику 3 штучки, один великий лавровий листок, або можете 2 маленьких додати. Та додаю цілий коріандр. І доводимо до закипання. Коли закипить, кип'ятити потрібно 5-7 хвилинок. Маринад готовий. Вимикаємо плиту. Залишаємо його повністю охолонути. Потім будемо заливати нашу рибку. Розсіл вже охолов і переливаємо його до рибки. Розміщуємо рибку так, щоб розсіл її покрив повністю. Накриваємо судочок кришечкою і ставимо у холодильну камеру на 2 доби. Тобто, якщо засолили ми рибку сьогодні о 20 годині, значить її їсти бажано післязавтра, після 20 години. Якщо ж ви покришите рибку шматочками вже порційними і заллєте розсолом, то таку рибку вже можна буде їсти на другий день. Тобто, наприклад, сьогодні замаринували о 20 годині, завтра після 20 можна буде її вже їсти. Рибка скумбрія готова. Ароматна і гарна. Залишається нарізати її на шматочки. Нарізаю її по хребту уздовж.
Це котикам, а філе скумбрії куштуватимемо ми. Підготували рибку, почистили філе від кісточок і нарізаємо її. Дивіться, яка рибка просолена. До речі, вона малосільна, така дуже-дуже смачна. Дуже гарна та смачна рибка в результаті вийшла. Готуйте в задоволення. Смачного!